Віталій Баталій Шахів грає проти так, болгарця, рейтинг дві тисячі двадцять. Він, типу, може вдарити, да? Королів два, якщо. Ну, давай, що мені залишається. Побачимо. До чого це все призведе. Відійду і де Е чотири проведу. Ти хочеш Ж п'ять чи що? Що ти хочеш? Ти хочеш Ж п'ять, да? Якщо я зразу напав на твого слона, то ти, мабуть, даси просто шах, да? Я відійду. І я відійду. Так, це все понятно.
Хоче в три нулі, да? Три нулі, три нулі, три нулі. Кінь F п'ять. Що це нам дасть? Навряд чи. Можна так піти. А, він сюди лізе конем. Ну, б'ють. Королем. <clears throat> Неясно це все. А тут щось зрозуміло, мені здається. <clears throat> Да.
Тупий хід зробив, звісно, я. <clears throat> Давай, бери. Фух, серйозний тип, що сказати. Отримав мат. вісімдесят один на сімдесят три. Да, тут я, мабуть, погано зіграв, він молодець. А тут уже ні. Так, переж... Ну тут, типа, тільки рівність у нього. Правильно, да. Якась рівна позиція, десь там має бути, мабуть, якось через сто тридцять ходів нічия. <clears throat> Єдиний хід тільки ферзь жі п'ять дає якусь можливість на нічию, ну, або якусь складну гру, де кожен може помилитись, а це не дуже сильно, тому що фігури білих входять в гру, а у чорних ініціатива закінчилась. Да, він грав швидко, грав сильно, молодець.
Але я не зівнув, тому він і програв. Тут не дуже сильно зіграв. Тут погрожують мені мати, тут краще було слона еф чотири. Саме слона. Да, слон тут дуже сильний. Я вирішив по другій захиститись. Да, не з'їв пішака. Окей, потім з'їв. Ну. Закінчилась ініціатива суперника, а білі якби тільки починають атакувати, і відразу крах стратегії чорних.